Доброго дня, шановне журі! Я, Якубовська Ольга, учениця одинадцятого класу опорного закладу Білоусівський ліцей Дністровського району. Презентуватиму вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему вікові стадії розвитку мурашників та їх життєздатність. Актуальність нашого дослідження обумовлена тим, що труді лісові мурахи є важливими складниками різних біоценозів, де виконують найрізноманітніші функції. Мета роботи спрямована на дослідження мурашників, розташованих в різних біотопах. Відповідно до мети були поставлені наступні завдання. Вагомими, на нашу думку, є дослідити вікові стадії розвитку мурашників та їх життєздатність, провести стандартні виміри основних лінійних та визначити об'ємні параметри, а також процентне співвідношення гнізд по біотопах, провести фенологічні спостереження за добовою активністю мурах. Об'єктом досліджень слугували мурашники, а оцінка стану за віковими стадіями розвитку була предметом вивчення. За методикою Длуцького нами було проведена інвентаризація мурашників на території лісового господарства площею три гектари, де нами було описано та виявлено п'ятнадцять штук мурашників. Відносний вік розвитку мурашників у балах визначили за методикою Дяченка. Суть його в тому, що кожна вікова стадія розвитку гнізда відповідає певній формі купола, наявністю чи відсутністю земляного валу, щільністю. За методикою Дяченка також було визначений розмірний клас мурашника. Користуючись методикою Захарова, нами були обчислені площі основ купола мурашника. Визначення об'єму гнізд здійснили за методикою Длуцького. Об'єм купола обчислили за методикою Дунаєва за відповідними формулами в залежності від форми купола. Дослід тривав на протязі двадцять четвертого року. Нами були досліджені мурашники різних вікових стадій розвитку. Перша вікова стадія – це новонароджені. Завжди відповідає першому року гнізда. На цій стадії мурашник не має земляного валу, його купол округлої форми. Бал життєздатності один. Більша частина з новонароджених гнізд гине з різноманітних причин. Друга вікова стадія розвитку мурашників – це ростучі. На цій стадії з'являється земляний вал, форма купола сферична, бал життєздатності два. Третя вікова стадія розвитку – це середньовікові. У них добре розвинений земляний вал, він чистий та пухкий, конусоподібна форма купола, бал життєздатності три. Ці мурашники найбільш життєздатні, вони можуть на такому рівні зберігатися протягом кількох років. Четверта вікова стадія розвитку – це зрілі. Земляний вал чистий та пухкий, вершина купола закругляється, бал життєздатності чотири. На цій стадії мурашники можуть знаходитися тривалий час. П'ята стадія розвитку – це старіючі, бал життєздатності п'ять. Шоста стадія розвитку – це вмираючі, бал життєздатності шість. На стадії п'ять, а особливо шість, купол менш компактний, дещо витягнутий з виїмками. Отже, в результаті проведених досліджень виявили, що форма купола залежить від того, на якій стадії розвитку перебуває мурашник.
Порівнюючи вікові стадії розвитку мурашників, розташованих в різних біотопах, як видно із таблиці, найбільша кількість, тобто п'ять, відповідала третій віковій стадії розвитку. На них припадає тридцять три цілих п'ять десятих відсотка. Друге місце посіли мурашники другої та четвертої стадії розвитку. На них припадає по двадцять відсотків. На мурашники першої вікової стадії розвитку припадає тринадцять цілих три десятих відсотка. І по шість цілих сім десятих відсотка припадає на мурашник п'ятої та шостої стадії розвитку. Нами було описано та досліджено п'ятнадцять штук мурашників в різних біотопах, а саме у ялинниках, сосняках та дібровах. Мурашники відрізнялися між собою за лінійними та об'ємними показниками. Як видно із таблиці, в ялинковому біотопі мурашник номер один та номер два належать до третього розмірного класу. Хочу зазначити, що розмірний клас визначали за методикою Дяченка, враховуючи діаметр внутрішнього купола, тобто земляного вала. Це гнізда середніх розмірів. Проведемо опис одного з мурашників. Діаметр купола мурашника номер один становить один метр тридцять три сантиметри. Гніздо конусоподібної форми з висотою п'ятдесят сантиметрів. Об'єм гнізда нуль цілих двадцять шість сотих метрів кубічних. Діаметр внутрішнього купола становить один метр. Об'єм внутрішнього ко-, конуса становить нуль цілих вісімдесят дев'ять тисячних метрів кубічних з висотою сорок сантиметрів. Це найбільш життєздатні гнізда. За віковими стадіями розвитку це середньовікові мурашники. Мурашник номер три та номер чотири належать до другого розмірного класу. Це невеликі гнізда. Проведемо опис мурашника номер три. Як видно із таблиці, діаметр купола становить дев'яносто три сантиметри. Гніздо сферичної форми з висотою тридцять п'ять сантиметрів. Об'єм гнізда нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метрів кубічних. Діаметр внутрішнього купола становить сімдесят сантиметрів. Об'єм внутрішнього купола конуса становить нуль цілих сто вісімдесят тисячних метрів кубічних з висотою двадцять вісім сантиметрів. За віковими стадіями розвитку це ростучі мурашники. Вони мають шанси, шанси на самостійне життя. Мурашник номер п'ять належить до першого розмірного класу. За віковими стадіями роз-, розвитку це новонароджені. Це зовсім маленькі гнізда. Багато таких гнізд з різноманітних причин гине протягом першого року. Проведемо опис за показниками. Діаметр купола вісімдесят три сантиметри. Гніздо овальної форми з висотою двадцять вісім сантиметрів. Об'єм гнізда нуль цілих двадцять тисячних метрів кубічних. Діаметр внутрішнього купола становить п'ятдесят п'ять сантиметрів. Відповідно, висота двадцять два сантиметри. На них припадає двадцять відсотків. На обстеженій території соснових насаджень площею один гектар, як видно із таблиці, шістдесят відсотків гнізд – це невеликі гнізда першого та другого класу. До них належать мурашники номер три, номер чотири та номер п'ять. Діаметр купола становить від шістдесяти семи до дев'яноста трьох сантиметрів. Висота зростає від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів. Два мурашника, номер один та номер п'ять, належать до третього розмірного класу. Це мурашники середніх розмірів. На них припадає сорок відсотків.
Проведені нами дослідження показали, що розмір мурашиних гнізд, розташованих в соснових біотопах, по всім вимірюючим параметрам нижчі в порівнянні з мурашниками, розташованими в ялинниках. На обстеженій території площею один гектар діброви, як видно із таблиці, мурашник номер два, номер три, номер чотири та номер п'ять – це невеликі гнізда, належать до першого та другого розмірного класу. На них припадає вісімдесят відсотків і лише двадцять відсотків припадає на мурашники третього класу, тоді як в ялинкових та соснових біотопах на них припадає по сорок відсотків. В результаті проведених нами досліджень, як видно із таблиці, що розміри гнізд рудих лісових мурах широко варіюють по всім вимірюючим параметрам та корелюють з їх розташуванням в біотопах. Нами досліджена активність мурах протягом доби. Згідно наших спостережень, як видно із таблиці, оптимальна температура для активності цих комах становить п'ятнадцять-двадцять градусів Цельсія. Подальше її підвищення знижує їх активність. Якщо температура знижується або підвищується від, від оптимального рівня, то мурахи впадають у теплове та холодне заціпеніння. Ми також дослідили активність рудих лісових мурах по кормових дорогах впродовж дня за чисельністю всіх особин, які рухалися протягом однієї хвилини. Дані таблиці свідчать про те, що найбільша активність руху по кормових дорогам спостерігається в ранкові та вечірні години. Обідній спад активності відбувається не лише за рахунок підвищення температури повітря, а й за рахунок прямої сонячної інсоляції. В результаті спостережень виявили, що чисельність комах по кормових дорогам залежить від діаметра гнізда. Новизна роботи в тому, що на території лісових насаджень не проводилася оцінка стану мурашників за комплексом ознак. Практичне значення роботи полягає в тому, що дані, одержані нами, можна використати в екологічному моніторингу лісового насадження, а також для прогнозу формування мурашиних комплексів, забезпечуючи високий рівень захисту лісового насадження від хвої та листогризучих комах. На висновках зупинятися не буду, адже вони прозвучали в моєму виступі.